Протистояння на Магістратській у Чернігові тривають. Уже вкотре чернігівці стали свідками медійного дербі між Чернігівською міськрадою та міською військовою адміністрацією. На щотижневій нараді в муніципалітеті виконувач обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако заявив, що буде позиватися до суду на керівника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського.
Сьогодні голова міської адміністрації міста намагається перекласти відповідальність, в тому числі на міську раду. В своєму коментарі він згадав в тому числі моє прізвище. Ну, такі речі не можна залишати. Я розглядаю можливість судового позову з цього питання. Не буду вимагати за цей наклеп вибачень. Мені вони не потрібні, хай вибачаються перед чернігівцями. А більш правильно вважаю, що потрібно стягнути кошти і направити їх на підтримку родин загиблих або тих, хто досі лікується від цієї трагедії.
Нагадаємо, 19 серпня 2023 року російська ракета вдарила по приміщенню Чернігівського обласного драматичного театру, в якому того дня відбувалася виставка дронів. Унаслідок ракетного удару загинуло семеро людей, понад 200 людей отримали поранення. Дмитро Брижинський прокоментував нам, що думає про погрозу судом.
По-перше, заява щодо суду, я не очікував, ну, що у нас така керівництво міської влади такої ранимої. Розумієте, що ми, а там, а з якого приводу звертатися? Ми проконстатували факт, продемонстрували з інтернету інформацію, де чітко вказано, це радіоефір. Пан Ломака дає відповідь в день трагедії, що він про це не знав. Друге, це офіційна його нарада, де він каже, що я знав, до мене зверталися. В чому суть питання? Він звинувачує там мене в боягузтві. Ми можемо порозмовляти про те, як міська влада діяла 24, 25, 26 лютого.
Чим завершиться ця історія, ми обов'язково відстежимо та поінформуємо вас.